А чому, от читала, да, там, про стронгменів, пік активності вашої до тридцяти трьох там, років. Далі треба вже перестати займатися, тому що це буде на здоров'я, ресурс організму не такий великий. Наскільки це правда?
Ну, я, я не думаю, що треба переставати займатися. Я думаю, що пік сили припадає на двадцять вісім тридцять два тридцять три роки.
Так.
А це просто пік гормональної, пік гормональної системи спортсмена, чоловіка в цілому.
Угу.
Це вже ти обріс м'язами, ти не молодий зелений, і ти можеш видавати достатньо гарні результати, і ти ще швидкий досі. А далі ти можеш, там, сорок років ти можеш прогресувати в абсолютній силі, але вже ти не будеш таким швидким, на жаль.
Пенсіонером коли стає спортсмен, стронгмен?
Ну, у нас починається з сорок років, це вже ти виступаєш в категорії Мастерс. Тобто вже діди.
Діди вже.
Ну, умовно, так. Да.